Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, українці, на нашу долю випало непросте випробовування відстоювати нашу землю від зовнішнього ворога, російського окупанта. Але паралельно з цим не менше випробовування між нами – це знаходити спільну мову. Тому що зростає в нашому суспільстві рівень агресії не тільки до ворога, а в першу чергу один до одного. Сьогодні наш народ розділяється, конфліктує, сперечається. І Тарас Григорович Шевченко колись писав, що доборолась Україна до самого краю. Свої діти гірше ляха її розпинають. Нам сьогодні, як ніколи, дуже важливо нагадати собі, що ми не повинні розділятися, а навпаки об'єднуватися. Тому що ми один народ. У нас в усіх спільна біда. І нам треба з цим справитися. Але справитися лише тоді ми можемо, коли ми разом, коли ми в єдності. І Христос нам нагадує про єдність. І розуміння того, що наше серце, наша душа не повинні сьогодні бути пронизані злом. Ми не можемо сьогодні дозволити собі ненавидіти тих людей, які поруч з нами. Не можемо, бо ми всі одні люди. Господь нас всіх любить і всім дає шанс. А ворог, користуючись нашими оцими всіми перипетіями, розриває нас всіх на шматки. Дорогі брати і сестри, аналізуйте, що ви думаєте. Аналізуйте, що говорите. Тому що дуже важливо, щоб ми з вами самі зараз не породжували зло, не породжували ненависть. Тому що ворог тільки на це і розраховує, щоб у нас не було спільної мови. Тоді нас можна вже не завойовувати. Ми самі один одного розірвемо на шматки. Така біда, дорогі друзі. Але ми маємо це розуміти. Маємо зняти рожеві окуляри і проявляти саме хороше, тому що ми покликані в цей світ не до зла, не до ненависті, не до агресії. Так, це нам легко дається. І ми до цього схильні, але покликані ми до хорошого. Проявляти добро, проявляти любов. В цьому є наша сила. Впливати позитивно на життя. Тому тримаємося і намагаємося нести добро у наш світ. Всупереч всьому тому злому, поганому, що задумано проти нас, ми маємо це все пройти і вистояти. Тому що коли ми рухаємося в напрямку добра, ми з Богом. І тоді вже Господь воює за нас.